Мене.
Корейську моркву для фронту, молодці.
Корейську моркву для фронту, молодці.
Ну, це тільки, ну, типу, це тільки корейська морква. Це не рахуючи сіток цих маскувальних,
Наскільки можливо.
всього цього, всього, типу, це все мелочі.
Наскільки можливо.
То, що ми, типу, можемо дати для пацанів, що там роблять, ми взагалі повинні завалитися і тихенько робити, і давати все їм, щоб вони це все робили. І дякувати їм за те, що
Так.
Так, так, братику.
вони роблять. Тому що ми взагалі цього всього недостойні. Тому що мій брат приїжджає сюди в відпустку.
Я згоден з тобою. Угу.
Ну, я тут недалеко, типа, від цього. І буває, літають, типа, самольоти.
Угу.
І він приїжджає сюди, і він, ну, тільки це все чує, в нього вже все, він висаджується. Що більше показують, і більше туди інформують, чим це тільки в моєму селі. Не то, що там, ну, дійсно, по моєму цьому приходять десь там в магазин, щось там купляють туди-сюди. Дуже багато, навіть, типа, з таких, що з наших. Дуже багато, що там білі бамбас, то, блядь, це всі <laughs> говорили. Приїхали, і він до неї там щось туди-сюди, там, що там кацапи прийдуть.
Угу.
Похожий, ж, типа, футбольні матчі.
Ні, ріднесеньки, я не коментую.
Ні, ріднесеньки, я не коментую.
Я займаюся сугубо підтримкою України і все для України, для ЗСУ.
Я займаюся сугубо підтримкою України і все для України. Все.
Блядь, в тебе такий похожий голос на... Ти можеш коментувати, піздець. Тебе голос похожий, капець як.
Дякую, братику.
Ще багато чого не сказав, но, навірно, дасть Бог, я ще з тобою зустрінуся десь в майбутньому, і ми більше обговоримо це все і
<sighs> Братику, звісно. Дуже радий з тобою був поговорити.
Дуже радий з тобою був поговорити.
Все буде Україна, рідненький.
Все буде Україна, рідненький.
І дякую
І дякую
навзаєм.
за те, що поговорили по серцям.
за те, що поговорили по серцям.
І
Навзаєм.
І
обов'язково,
Ну,
обов'язково, шановні друзі, обов'язково поставте лайк, підписку і донуйте, будь ласка, на FPV дрони, тому що ми повинні цих москалів не тільки на гіляку, по
шановні друзі, обов'язково поставте лайк і підписку і донуйте, будь ласка, на FPV-дрони, тому що ми повинні цих москалів не тільки на геляку, але по пакетам.
і всі підписуйтесь.
пакетам.
На Діда Бандера.
Підписку і
На діда Бандера.
<laughs>
лайкосик. Рубанули бігом.
І знаєш що?
Добре, братику.
Я тобі скажу, що Віктора Вацка, це ти, ну, типу, дійсно, загугли, і твій голос піздець, який похожий на нього.
Так.
Ти маєш коментувати, блядь.
Так, я буду дивитись, подивлюся.
Я буду дивитись, подивлюся.
Макс, братику, дякую тобі за твій час.
Макс, братику, дякую тобі за твій час.
Ти знаєш, ми переможемо.
Ти знаєш, ми переможемо.
Це буде важко, але ми це зробимо.
Це буде важко, але ми це зробимо.
Ну, дав би Бог.
Всіх благ тобі. Все буде Україна,
Аби менше,
Всіх благ тобі.
братику.
Буде Україна, братику.
слава Україні, аби менше було жертв.
Героям слава.
Героям слава.
Рідненький, дякую тобі.
Віктора Вацка, загугли.
<laughs> Обов'язково, обов'язково, Макс.
100%.
Все, будемо, то ще побачимося.
Все, бувай, брате, удачки.
Та ще побачимося.
Слава Україні.
Бувай, бувай,
Бувай, братик.
Бувай.
героям слава.